Кіт і собака. Колись дуже давно жили собі в селянина двоє друзів – кіт і собака. Посіяв якось селянин пшеницю і ячмінь. Коли зерно достигло, його обмолотили, просіяли і засипали в комору. Але селянин боявся, щоб зерно не покрали злодії і не поїли миші. Покликав він кота та пса і наказав їм охороняти зерно вдень і вночі. Спочатку друзі стояли на варті вдвох, але ні мишей, ні злодіїв не було видно. Дамо, давно ми вже тут стоїмо, а нічого не сталося, промовив кіт. Нумо стояти на чатах по черзі. Пес погодився і сказав, що піде відпочити першим. Тільки-но собака покинув варту, з'явилися злодії. Вони забрали з комори кілька мішків зерна. Кіт усе бачив, але не його тут справа проганяти злодіїв. Скрутився клубочком та й заснув. Собаці кіт нічого не сказав. А як він пішов, мала миша з мишенятами залізли в комору і почали їсти зерно. Пес, звичайно, бачив їх, але не його це справа ганяти мишей. Улігся якнайзручніше і поклав голову на лапи. Заснув. Уранці селянин зайшов до комори і побачив, що частину зерна з'їли миші, а решти взагалі нема. Коте, собако, сердито закричав він, де зерно, яке я наказав вам охороняти? Це котяра винен. Миші тягали зерно, поки його тут не було. Ні, це собака винен. Злодії покрали зерно, доки він спав. Селянин розсердився. Замовкніть, вигукнув він. Ви обидва винні, геть з моєї хати. Відтоді кіт і собака стали найзапеклішими ворогами. Хоч би де вони зустрілися, завжди гризуться і б'ються, поки котрийсь із них не втече.